Вітаю вас! Як ви зрозуміли слова Володимира Зеленського, що війна може бути тривати довго? Отак? Дивно. Він же зовсім інше мав на увазі. Що інше? А ви не знаєте? Ай, дивись. А зараз все узнаєте, абсолютно. Зараз ми якраз розглянемо, що ж Володимир Зеленський не досказав, це по-перше. А згадаємо Буданова, ну як же без нього. І навіть Трампа згадаємо, і Байдена. Ти бачиш, що останнім часом, бачите, тут всі якось заговорили, там, тривала війна, не тривала і так далі. О! Ну, лідер НАТО теж сказав. Ну що ж, давайте дійсно поговоримо те, що вони сказали, що забули сказати. Або, скажімо так, те, що говорить зараз, ну, скажімо так, і в Києві, і в Москві, і в Вашингтоні. Давайте? Давайте. І зробимо це відео виключно для спонсорів мого каналу. Ну, все-таки розповімо трішки більшого, ніж вони офіційно сказали. Цікавого, однозначно. Так що, лише для спонсорів. Якщо не спонсор, є кнопочка спонсорство. Тим паче це політичне відео, таке познавальне. Так що достатньо бути, да, да, да. Дешевше не буває, достатньо. Так що ставайте спонсором і поговоримо з вами, а що ж мав на увазі все-таки Зеленський, коли говорив тривала? Наскільки тривала? Ну, а поки ви там думаєте, ставати спонсором, не ставати, вітаю! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.